Машина, фура. Приїхали нам тракторці. Зараз вам покажемо, що нам приїхало. Якщо когось щось цікавить, телефонуйте, пишіть коментарі, запитуйте про любий тракторець. Так, перевертаємо камеру. Значить, перший тракторець у нас прийшов Донгфенг 404 G2 з кабіною. Ось так він приходить. Запакований чітко, кабіна класно, що не потрібно нічого клеїти, вікна, все вже поклеєно, вставлено. Тобто спочатку ми збираємо тракторця, потім зверху ставимо кабіну, прикручуємо і тракторець з кабіною. Це він вже в новій морді. Зараз побачимо. Ось такий донфенчик 404. Так, далі. Далі у нас прийшов вибачаюсь, Ловол 504. Сонце б'є. Зараз перейду. Так, Ловол 504. Тракторець у нас на 50 кінських сил. 24-го року виготовлення. Розглянемо на табличку точно. 24 рік, 6 місяць. Це він вже у нас з примусовою задньою гідравлікою. Ось бачимо циліндри. Таку мощну, мощна навіска. Навірно, скільки тут 3, а то й 4 пальця. Вже доставлено управління задньою навіскою з вулиці. Дуже удобно, що оператор може вже сам вийти, підключити, не потрібна друга людина. Коннектори трошки змінили. Так, наступний тракторець у нас. Наступний тракторець у нас. Зараз буде їхати перший на збірку. Це у нас Джинма 404. Зараз хлопці ставлять уже. Знімаємо один. Джинмочка 404.
З примусовою гідравлікою. Бачу циліндри. Так, далі ґрунтофрези прийшли. Китайські, 1,40 м, 1,50 м. Так, що далі? Далі тракторці. Йдемте подивимося. Так, це у нас Шифенг 354 ремінний на 35 кінських сил. Ось, бо ми продали, нам привезли. Наступний це у нас Донгфенг 404 без кабіни. Да, це у нас Донгфенг 404 без кабіни тракторець. Сівалочки є, кому цікаво, 12-рядні, 14-рядні. 1100 доларів 12-рядна, 14-рядна 1200. Так, наступні тракторці, це у нас сороковочки, шифенги 404, чотирьохциліндрові. Ось бачимо, да? Шифенг 404 цешка. Дві штучки є. Та булати 244 ельки на вузькій резині. Резина 9,5 на 24 задня, передня 6 на 16. Ось так. Так, пройдемося по наявності тракторів на площадці. Так, є джинми на вузькій резині з ходозменшувачем. Так, булат Елька широка резина. Булат Елька вузька резина. Булат на малих колесах, трьохциліндровий, 6 передач. Тут 8 у Ельки, звичайного 6. Донгфенг 404.
Так, ось бачимо, вже поставили і на 240-й примусову гідравліку. Дуже класно. 3500 ціна шифенга 240-го. 350-й примусова гідравліка. 3700, 200 доларів різниця. Кому потрібний недорогий, але надійний, перевірений часом уже тракторець, то телефонуйте, привеземо. Так, по БУшкам у нас залишилося, ми продали штучки 4, залишилося GL Кубота 220, Кубота GT19, Hinomoto NX 220, Yanmar AF 250, Yanmar AF 170, Yanmar F180, Кубота GB18 на 18 кінських сил. І малючок Yanmar 30 на 13 кінських сил. Є такі тракторці в наявності. Далі Донгфенг 244 G2, Ловол 354 чотирьохциліндровий, 244. Це у нас шифенги повнопривідні. Відійду, щоб сонце нам. Отак. Так, це у нас 354 тракторець. 4800 коштує. 244 повний привід 4500. Булат 244 Pro. Рівною підлогою, боковою кулісою 6200. Джинма 504, акційна ціна 8 тисяч доларів. Так, це у нас теж булат. Тож такі у нас надходження. Кому цікаво, телефонуйте. Вже ось хлопці поставили, розбираємо клітки та будемо збирати. Тож, кому цікаво, звертайтеся. Всім гарного дня.